Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на містечко, там, де я люблю походити, так би сказати. Тут дуже-дуже багато царської кераміки і знахідок тут багато було по царизму. Зараз, друзі, покажу місцину, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка, друзі. Це вже болотце все пошло. Така от місцинка цікава на сьогодні. Чим вона цікава, що ось болото, раніше річечка була. Ну а тут ось оце, де оці горбики, це царські хати стояли. Така от місцинка на сьогодні цікава. Ну що, друзі, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. У мене вже, друзі, є перша знахідка. От так вона і показалася. Класно, як показалася знахідочка. Ранній, рання радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Три копієчки, походу. Да, більш за все, що три копієчки. Да, три копієчки, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Така от, друзі, знахідка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це монетка. Походу копієчка. Пізня радянщина. Да, пізня радянська монетка, герб видно. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, верхня частина від зажигалки. Но на ній надписів бог знає скільки. Воно. ГІЛЕТТЕ. Тут надписи. Тут ось надпис. ГІЛЕТТЕ Блендес.
І тут гілети, і тут гілети. Така от, друзі, знахідка, верхня частина від зажигалки. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це чешуйка, походу. Зараз будемо дивитися, чия це чешуйка. Ну що інтересно, ніколи ще тут чешуйок не знаходив. Хоч уже багато років тут хожу на цьому полі. Чия вона? Така ось чешуйка, незрозуміло чия. Щас, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от монетка, друзі. Походу, Петровська чешуйка. Ну да. Ну. Петр, походу. Така от монетка. Ось там всадник на коні. Ось, друзі, знаю. Що? А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Да, три копеечки, рання радянщина. СССР. А з цієї сторони три копеечки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший. Так, п'ятдесят перший рік. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це монетка, копієчка, походу, рання радянщина. Така от копієчка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Одна копієчка тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Така от, друзі, знахідка. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це монетка, походу, царьочок. Зараз будемо дивитися, що за монетка.
Полушка, походу. Да, полушка по орлу. Видно, що полушка. Ща, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка така. Так ось, монетку, друзі, видало. Полушка, тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. Така от вона з цієї сторони, ця монетка. Ну і така з цієї орел. Така ось, друзі, знахідка. Полушка. тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це, походу, ще одна царська монетка. Я вже догадую, що це за монетка. Це, друзі, полушка Петра Першого. Після, по-моєму, тисяча сімсот шістнадцятого року. Така от малюсенька монетка. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така цікава. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, який-то царський кулончик. Але побитий, лопнутий, частини немає. Ну, видно, воно ушко є, що на шиї його носили. Така от, друзі, знахідка. Якийсь царський кулончик. Без рисуночків, без надписів, без нічого. Такий простенький кулончик був. Ну що, шукаємо далі. Таку от, друзі, монетку видало. Зверху надпис В Р П. Да. Знизу полушка і рік тисяча сімсот двадцять якийсь. Така от монетка малюсенька. Ну, а з цієї сторони орлик повинен бути. Так, з цієї сторони орлик. Такі воно еле видно орлика. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, з однієї ямочки зразу дві знахідки. Щас роздивимося тут, що перша я знайшов. Це, походу, пуговичка. Така от пуговичка. Цинкова, походу. Ну, а тут немає вставки з зацепом, на якому трималася пуговичка. Така ось, друзі, перша знахідка з однієї ямочки. І така ось, друзі, друга знахідка з однієї ямочки. Це монетка.
Якась. Що за монетка, не зрозуміло. А, пізня радянська монетка. Така ось знахідка. Після тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну що, шукаємо далі.
У мене друзі.
Це ще одна знахідка. <clears throat> І це, походу, царська монетка. Царського періоду. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка така цікава. Походу, ще одна полушка, друзі. Да, більш за все, ще одна полушка. Ще я неї, друзі, протру, да краще покажу, що за монетка така цікава. Так ось, друзі, монетку видало. Це полушка, ось орлика видно. Така от монетка. Ну і чистити треба сильно, вона в зелені вже. Така з цієї сторони. Ну і з цієї сторони чистити треба. Кружечок видно, но сильно-сильно в зелені все. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от ще одна пуговичка з цинку зроблена. Така от пуговичка з цинку зроблена. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> Така ось радянська пуговичка. Така ось знахідка. Радянська пуговичка. А з цієї сторони желізо. Така от вона. Ця пуговичка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це рання радянська монетка. Походу дві копієчки. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Да, друзі, дві копієчки. Рання радянська монетка. Такі от. Трішки подзачовгані. Дві копієчки. Ну, а тут такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от пуговичка на чотири дирочки. Така от знахідка попалася.
З цієї сторони таке, а з цієї сторони таке. Трішечки видуте і чотири дирочки. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, якийсь значок радянський. Ща, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за значок такий. Така от, друзі, знахідка. <clears throat> Походу, заяць на барабані грає. Чи щось таке подібне. Да, походу, на барабані заяць грає. Чи олень, чи заяць на барабані грає. Така от знахідка цікава. Ну, а з цієї сторони застібка ще ціла. Значок, походу, був радянський. Така от цікава знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, з однієї ямочки зразу дві знахідки. Щас роздивимося тут, що перша я знайшов. Це, походу, пуговичка. Така от пуговичка. Цинкова, походу. Ну, а тут немає вставки з зацепом, на якому трималася пуговичка. Така ось, друзі, перша знахідка з однієї ямочки. І така ось, друзі, друга знахідка з однієї ямочки. Це монетка якась. Що за монетка, не зрозуміло. А, пізня радянська монетка. Така ось знахідка. Після тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, ще одна царська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Деньга. Походу. Да, деньга. Ще я неї, друзі, протру, да краще покажу, що воно за монетка. Таку от монетку, друзі, видало. Деньга тисяча сімсот тридцять дев'ятий рік. Ну, її чистить треба, ще сильно в зелені. Така от, друзі, знахідка. Така з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони орлик. Такий от. Така от, друзі, знахідка. Деньга. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от монетка показалася з землі. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка.
Три копієчки. Ранні радянські. п'ятдесят сьомий рік. Така от, друзі, знахідка, три копійки. А тут герб. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Отак ось по шмурдячку всякому різноманітному тут. І мідяшечки є, алюміній є, желіза трішки. Такий от результатик по шмурдячку сьогодні. Ну і до цікавих знахідок, які сьогодні мені попадалися. Пуговичка радянська. Таких три пуговички. Так, три копієчки п'ятдесят сьомого року, три копієчки тридцять першого року. Пізня радянська монетка, ще одна пізня радянська монетка. Потім заєць, барабанник, який на барабанах грає. Частина від зажигалки, гілетте. Так. Три копієчки п'ятдесят перший рік, дві копієчки незрозуміло який рік, копієчка сорок шостого року, якийсь кулончик царський. Ну і до царьочків. Полушка Петра Першого тисяча сімсот двадцять який-то рік, дві полушки тисяча сімсот одна тридцять п'ятого, друга теж який-то тридцять год, деньга тисяча сімсот тридцять дев'ятого року. Ну і Петровська чешуєчка. Така от малюсенька монетка срібна теж мені сьогодні попалася на копі. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі на копі. Ну і